Ми звикли називати себе житомирянами, але часто чуємо у свій бік слово «житомирці». Ця тема є доволі цікавою, тому ми вирішили розібратися в цьому питанні, опитавши місцевих жителів та дізнатися у мовознавця, яка форма є вірною.
Мені подобаються житомиряни.
Житомирянин і виходить житомирці.
Житомиряни.
Я вважаю, правильно житомиряни.
Та житомиряни, житомирці чи житомирчани?
Житомиряни.
А ти?
Житомиряни.
В основному житомиряни.
Я думаю, що, скоріш за все, житомиряни, мабуть, тому що це більш загально вживане слово.
Я вважаю, що правильно житомирці, але я завжди вживаю слово житомиряни.
Житомиряни чи житомирчани?
Я житомиряни.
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 Завжди казали житомиряни, може, за нормами української мови, за новими нормами щось наче буде.
Житомиряни.
Житомиряни.
Наскільки я знаю, що житомирчани — це ісковеркано якось звучить, тому житомиряни.
Слово житомиряни трошки більш комфортніше.
Комфортніше.
Ну, для мене мені так.
Житомирці, імперці. Погано звучить.
Погано звучить, не подобається.
Да, не подобається. Житомиряни краще.
Житомиряни – це калька з російського походження.
Як?
Чому не житомирці?
Тому що мені так не подобається, і воно якесь таке наносне, житомирці. Житомиряни. Так прийнято, так ми завжди говорили.
А чому житомиряни?
Того ж це я вважаю, що це правильно.
А чому саме житомиряни?
Я знаю, якось так повелося в мене.
Традиційно було так, що ми говорили сумчанин, київлянин, бердичівлянин і подібні, але все те, що я зараз сказала, це неправильно. Тому що основна модель, як утворюються назви жителів, які проживають в певному місті, в українській мові, має суфікс «ець» і «к». Тобто він полтавець, вона полтавка. Він житомирець, вона житомирка. І так далі. Хоча є чимало таких, що мають і анин, там янин, наприклад, киянин, киянка. Щодо чанин, це не означає, що його немає, бо сьогодні вже все звикли говорити про те, що це є російська мова, що це кальки з російської мови. У нас є назви жителів із суфіксом чанин, чанка. Там, коли назва міста закінчується на к чи ц. Але справді в багатьох назвах оце чанин є Спрямоване з російської мови взято, то якби справді споконвіку були такі назви на позначення жителів Полтави, то як би назвав Іван Котляревський свою п'єсу? Він би її мав би назвати «Наталка Полтавчанка». Нам з вами, житомирянам і житомирцям, пощастило двічі, тому що людей, які проживають у Житомирі, ми можемо називати житомирець, житомирка, житомирці, житомирянин, житомирянка, житомирянці. Хоча би я, мабуть, радила все-таки більше вживати модель оцю на «ець» і на «к», тому що це наша давня словотвірна споконвічна модель, згадаємо, він і швець, і жнець, і на дуду грець, то краще і житомирець, і житомирка, але не помилково і житомирянин, житомирянка.